Від Матфея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син Людський виданий буде на розп'яття. І зібралися первосвященники, і книжники, і старійшини народу у дворі первосвященника на ім'я Каяфа, і змовились, щоб схопити Ісуса підступом і вбити. Але говорили тільки не у свято, щоб не було заворушення в народі. Коли ж Ісус був у Вифанії, в домі Симона прокаженого, підійшла до нього жінка з посудиною дорогоцінного мира і зливала йому, який возлежав на голову. Побачивши це, учні його ремствували і говорили: для чого таке марнотратство? Адже можна було б це миро продати за велику ціну і роздати убогим. Ісус же, зрозумівши це, сказав їм: навіщо бентежите жінку? Вона добру справу зробила для мене, бо убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє, до погребіння мене приготувала. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідане Євангеліє це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила в згадку про неї. Тоді один з 12, званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвященників і сказав: що хочете дати мені, я вам видам його. Вони запропонували йому 30 срібників, і відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. Першого ж дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він сказав: підіть у місто до такого-то і скажіть йому: учитель говорить, час мій близько, у тебе справлю Пасху з учнями моїми. Учні зробили, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він возліг з 12 учнями. Ісус, знаючи, що Отець усе віддав до рук його, і що він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв з себе верхній одяг і, взявши рушник, підперезався. Потім налив води в умивальницю і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить до Симона Петра, і той говорить йому: Господи, чи тобі мити ноги мої? Ісус сказав йому у відповідь: що я роблю, ти тепер не знаєш, а зрозумієш згодом. Петро каже йому: не вмиєш ніг моїх повіки. Ісус відповів йому: якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки ноги мої, але й руки, і голову. Ісус говорить йому: вмитому треба тільки ноги вмити, бо увесь чистий, і ви чисті, але не всі. Адже знав він того, хто зрадить його, тому і сказав, що не всі вони чисті.
Коли ж умив їм ноги і надів одяг свій, то знову возліг і сказав їм: Чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учнем і Господом, і добре кажете, бо я ним і є. Отже, якщо я, Господь і Учитель, умив вам ноги, то і ви повинні вмивати ноги одне одному. Бо я дав вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то блаженні ви, коли виконуєте. І коли вони їли, сказав їм: істинно кажу вам, що один з вас зрадить мене. Вони ж дуже засмутились і почали говорити йому, кожен з них, чи не я, Господи? Він же сказав у відповідь: хто вмочить зі мною руку в блюдо, той зрадить мене. Син же людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б не народитися людині тій. При цьому Іуда, що зрадив його, сказав: чи не я, учителю? Ісус говорить йому: ти сказав, і вони їли. І коли вони їли, Ісус узяв хліб і, благословивши, переламав і, роздаючи учням, сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє, і, взявши чашу та віддавши подяку, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя Нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. <clears throat> Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами його новим у царстві Отця мого. І, проспівавши, пішли на гору Єлеонську. Тоді говорить їм Ісус: всі ви спокуситеся через мене в цю ніч, бо написано: урожу пастиря і розбіжаться вівці отари. Після воскресіння ж мого випереджу вас у Галилеї. Петро сказав йому у відповідь: якщо всі зневіряться в тобі, то я ніколи не зневірюся. Ісус сказав йому: істинно кажу тобі, що в цю ніч, перше ніж проспіває півень, ти тричі зречешся мене. Говорить йому Петро: хоч би мені довелось і вмерти з тобою, не зречуся тебе. Подібне говорили і всі учні. Потім приходить з ними Ісус у місцевість, що зветься Гефсиманією, і говорить учням: посидьте тут, поки я піду та помолюся там. І, взявши з собою Петра і обох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: сумна душа моя смертельно, залиштесь тут і пильнуйте зі мною. І, відійшовши трохи, упав він до лілиць, молився і говорив: Отче мій, якщо можливо, нехай об мене чаша ця, втім не як я хочу, а як ти. З'явився ж йому ангел з небес, який додав йому сили, і, перебуваючи в борінні, старанніше молився, і став піт його, як краплі крові, що падали на землю. Вставши від молитви, повертається до учнів і знаходить їх сплячими, і говорить Петрові: то не змогли ви однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоб не зазнати спокуси, дух бадьорий, плоть же немічна.
Знову відійшовши, вдруге молився, кажучи: Отче мій, якщо не може чаша ця оминути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля Твоя. І, обернувшись, знаходить їх знову сплячими, бо в них очі обважніли. І, заливши їх знову, відійшов і молився втретє, сказавши ті самі слова, тоді приходить до своїх учнів і говорить їм: Ви все ще спите і відпочиваєте. Ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, підемо, ось наблизився той, хто зраджує мене. І коли він ще говорив, ось прийшов Іуда, один з 12, і з ним великий натовп, з мечами та киями від первосвящеників і старійшин народу. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: Кого я поцілую, той і є, схопіть його. І відразу ж, підійшовши до Ісуса, сказав: Радій, учителю, і поцілував його. Ісус же сказав йому: Друже, для чого ти прийшов? Тоді підійшли, наклали руки на Ісуса і схопили Його. І ось один з тих, що були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив меч свій і, вдаривши раба первосвященика, відсік йому вухо. Ісус говорить йому: Поверни меч твій на місце його, бо всі, хто візьме меч, від меча і загинуть. Чи думаєш, що я не можу тепер ублагати Отця мого, і Він дасть мені понад 12 легіонів ангелів? Як же тоді збудуться Писання, що так повинно бути? Тоді сказав Ісус до натовпу: Ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб схопити мене. Кожного дня сидів я з вами, навчаючи в храмі, і ви не схопили мене. Це ж усе сталося, щоб збулося Писання пророків. Тоді всі учні, покинувши його, втекли. А воїни, які схопили Ісуса, повели його до Каяфи, первосвященника, де зібралися книжники і старійшини. Петро ж ішов за ним віддалік до двору первосвященника і, війшовши всередину, сів із слугами, щоб побачити кінець. Первосвященники і старійшини, і весь Синедріон шукали лжесвідчення проти Ісуса, щоб убити його, і не знаходили. І хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли. Але наостанок прийшли два лжесвідки і сказали: Він говорив: можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його. І вставши, первосвященик сказав йому: Чому ж нічого не відповідаєш, що вони проти тебе свідчать? Ісус мовчав, і первосвященик сказав йому: Заклинаю тебе Богом живим, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий. Ісус відповів йому: Ти сказав, але скажу вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і йде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер одяг свій і сказав: Він богохульствує. Навіщо нам ще свідки, ось тільки що ви чули хулу його, як ви вважаєте? Вони ж сказали у відповідь: повинен смертою. Тоді плювали йому в обличчя і знущалися з нього, деякі били його по щоках і говорили: Пророкуй нам, Христе, хто вдарив тебе.
Петро ж сидів у дворі, і підійшла до нього одна служниця і сказала: І ти був з Ісусом Галилейським. Він же відрікся перед усіма, кажучи: Не знаю, що ти говориш. Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і говорить тим, що були там: І цей був з Ісусом Назореєм. І він знову відрікся з клятвою: Не знаю цієї людини. Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петрові: Справді і ти з них, бо й мова твоя викриває тебе. Тоді він почав божитися і клястися, що не знає цієї людини. І раптом заспівав півень, і згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: перше ніж проспіває півень, тричі зречешся мене. І, вийшовши геть, заплакав гірко. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старійшини народу зібрали раду проти Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, відвели і видали Його Понтію Пилату, правителю.